Як ми повідомляли раніше, минулого четверга, двадцять восьмого вересня, в одному із мукачівських закладів громадського харчування жінка випила бузиновий напій та отримала опіки, потрапивши до лікарні. У поліції порушили кримінальне провадження. Про хід розслідування сьогодні на прес-конференції розповіла речниця Закарпатської обласної прокуратури Катерина Хижняк. Вона зазначила, що із закладу, де трапився інцидент, вилучили двадцять чотири пляшки бузинового напою, одну відпиту, яку, власне, винесли потерпілій, і двадцять три закоркованих.
Все це скеровано на експертизу, вже за постановою слідчого призначено проведення комплексної судової експертизи. Для чого вона нам? Щоб зрозуміти, який вміст був у цій рідині, що там містилося, що було в складі, і чи цей склад він був ідентичний у всіх напоях, які містилися на той час у закладі. Сам заклад, в принципі, сприяв проведенню всіх необхідних слідчих дій, тобто безперешкодно там правоохоронцям були надані і зразки напоїв, і також заклад повідомив, що закуповує цей бузиновий напій уже близько півтора року. До цього не було жодних нарікань, жодних скарг на якість продукції або якихось ще випадків негативних. Тобто це був перший, і також повідомили, що оця пляшка, яку було подано відвідувачам, вона була перша із останньої закупленої партії. Тобто там блок тільки відкрилися, подали першу.
Дітям в дорогу напоюють напій.
Нині здійснюють усі необхідні судові експертизи, точних строків яких наразі не оголошують.
Зараз останній час показують по телевізору.
Було розпочато кримінальне провадження за статтею сто двадцять восьмою Кримінального кодексу України. Це йдеться про необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. Це була попередня кваліфікація. Днями правова кваліфікація у провадженні була змінена. Зараз це частина перша статті триста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням. Але мусимо розуміти, що триває розслідування. Зараз у нас немає жодної особи, якій там було би повідомлено про підозру, тобто встановлюються всі обставини тієї події, яка сталася.
У вас є якийсь вектор.
Ярослав Фуглевич, директор товариства, продукт котрого фігурує у справі, розповів про технології, які застосовуються у виробництві напоїв. Так, зокрема, бузиновий напій робиться один раз у році, у період квітіння бузини. Цьогоріч це було другого червня. Опісля заготівлі та варіння напій відстоюють і ще упродовж місяця, аж так він потрапляє на дистрибуцію.
Жодних консервантів, жодних, жодної хімії не використовуємо. Залили аш два о, цукор, гілочка бузини. Гілочка якась та поставила, вона далі йде по конвеєру, попадає на неї кришка під определеним кутом. Під кришку задувається пара, водяна пара, для того, щоб потім, коли ця водяна пара конденсується, під кришкою образується вакуум. І за цього, коли ви відкриваєте пляшку, є такий характерний щелчок. Виходячи із схеми, я заявляю про те, що неможливо, щоб Якісь отруйні речовини чи якісь шкідливі попали в пляшечку. Неможливо, тому що якщо би це було, то, напевно, це було би не в одиничному випадку.
В одній запакованій тарі дванадцять пляшок, у кожну з яких обов'язково додають гілочку квіту бузини. За рік в середньому виготовляють три тисячі пляшок цього напою. Строк придатності – півтора роки. За словами Ярослава Фуглевича, із дві тисячі п'ятнадцятого, відтоді як створилося товариство, не траплялося жодного подібного випадку.
Наш завод сертифікований, сертифікований, там є необхідне обладнання, все необхідне обладнання для зберігання, для виготовлення якісних продуктів. Сертифікати ХАСП, ІСО дев'ять тисяч один, двадцять дві тисячі. Ми поставляємо, наприклад, цю продукцію за кордон. Наприклад, зокрема в США, зокрема в країни Прибалтики, в Європу. Ми неодноразово нас перевіряли в тих країнах.
На прес-конференцію також запрошували адвокатку потерпілої. Попередньо вона підтвердила свою участь, але зрештою не з'явилася.